Фекально-оральним шляхом передаються вірусні гепатити А і Е, парентеральним, тобто через кров і інші рідини нашого організму, вірусні гепатити Б і С. Вірусний гепатит А передається внаслідок уживання забруднених їжі або води. Ризик інфікування вірусним гепатитом А пов'язаний з відсутністю безпечної води і поганими санітарією та гігієною, брудні руки і так далі. Вірусний гепатит А гине через п'ять хвилин кип'ятіння води. За кімнатної температури в сухому середовищі він зберігається протягом тижня, у воді від трьох до десяти місяців, у випорожненнях людини до тридцяти діб. Майже всі інфіковані повністю одужують від вірусного гепатиту А, однак зрідка бувають випадки, коли інфіковані помирають від блискавичної форми перебігу вірусного гепатиту А. Після перенесеного захворювання на вірусний гепатит А формується довічний імунітет. Шлях інфікування – це е, основне знання, яке повинно, якими повинен володіти кожен із нас. Е, Перше – це вживання забрудненої води або їжі, що можуть містити фекалії інфікованих людей. Недотримання особистої гігієни. У сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів сім'ї, а профілактика полягає у дотриманні правил особистої гігієни, тобто миття рук перед вживанням їжі, після кожного відвідування туалету, вживання питної води гарантованої якості, тобто бутильованої або кип'яченої, ретельне миття овочів, фруктів, зелені та ягід перед вживанням. Рекомендована вакцинація проти вірусного гепатиту А. На сьогодні існує два типи вакцин, які бажаючі можуть їх придбати в аптечній мережі. Вірусний гепатит Е також відноситься до вірусного гепатиту з фекально-оральним шляхом передачі. Через е, причина – це обмежений доступ до базових послуг водопостачання, санітарії, гігієни та охорони здоров'я. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку стається приблизно двадцять мільйонів випадків інфікування гепатитом Е. Для профілактики гепатиту Е розроблено вакцину, яка зареєстрована на сьогодні лише в Китаї, але поки що недоступна в інших країнах. Шляхи інфікування гепатитом Е – це через заражену питну воду, внаслідок вживання м'яса заражених тварин або м'ясопродуктів, що не пройшли достатню термічну обробку, і через переливання заражених продуктів крові від вагітної матері до дитини. Профілактика полягає в дотриманні правил гігієни, миття рук під проточною водою після візиту до людини, хворої на гепатит Е, відвідування туалету, користування громадським транспортом і вживання питної води гарантованої якості, бутильованої чи кипяченої. Вживання страв з м'яса, особливо свинини, що пройшли ретельну термічну обробку.
Найбільш небезпечними серед гепатитів є гепатити Б та С. Наразі дев'яносто шість відсотків усіх смертей внаслідок захворюваності на гепатит пов'язані саме з ними. Вірусний гепатит Б передається в результаті контакту з кров'ю або іншими рідинами інфікованої людини. двісті п'ятдесят сім мільйонів людей хронічно інфіковано вірусом гепатиту Б. Майже шістсот вісімдесят шість тисяч людей щороку помирають від інфекції гепатиту Б, зокрема цирозу та раку печінки, що розвиваються внаслідок хронічної інфекції гепатиту Б. Шляхи інфікування – це горизонтальний, тобто через контакт з інфікованою кров'ю та іншими рідинами організму. Вертикальний – від інфікованої матері до дитини під час пологів, статевий і унаслідок спільного використання голок, лез для гоління, зубних щіток, інструментів для манікюру тощо, хірургічні втручання, стоматологічні маніпуляції, татуювання, пірсинг, шрамування та інші процедури, що пов'язані з пошкодженням шкіри та можливою кровотечею. Профілактика. В першу чергу це вакцинація всіх дітей грудного віку, якомога раніше після народження, бажано протягом двадцяти чотирьох годин. Оптимальною є тридозова схема вакцинації, яка забезпечує захисні рівні антитіл більше як у дев'яноста п'яти відсотків дітей грудного віку. Також запровадження безпеки донорської крові, практика безпечних ін'єкцій, використання одноразового інструментарію, безпечний секс, зокрема мінімум статевих партнерів, застосування бар'єрних методів захисту. Вірусний гепатит С також відноситься до парентеральних гепатитів. Інфікування відбувається внаслідок контакту з людиною з інфікованою кров'ю. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сімдесят один мільйон людей у світі страждає на хронічну інфекцію вірусу гепатиту С, що призводить до розвитку цирозу або раку печінки. Майже чотириста тисяч людей щороку помирає від цієї хвороби, переважно від цирозу та гепатоцелюлярної карциноми. За допомогою сучасних препаратів прямої противірусної дії можна вилікувати більше як дев'яносто п'ять відсотків людей з інфекцією гепатиту С. Від п'ятнадцяти до сорока п'яти відсотків інфікованих осіб спонтанно позбавляються вірусу протягом шести місяців після інфікування, без будь-якого лікування. У решти розвивається хронічна інфекція, і у осіб із хронічною інфекцією існує ризик розвитку цирозу печінки протягом двадцяти років і становить приблизно п'ятнадцять-тридцять відсотків від захворівших. Антитіла, що виявляються в організмі інфікованої людини, не захищають від повторного інфікування вірусом гепатиту С. Шляхи інфікування. Це, е, е, парентеральний шлях основується через кров під час спільного ін'єкційного вживання наркотиків, унаслідок повторного застосування або недостатньої стерилізації обладнання у медичних закладах, особливо багаторазове використання, під час переливання неперевіреної крові та її компонентів. Профілактика полягає в наступному. Вакцини проти вірусного гепатиту це не існує, тому профілактика полягає в зниженні ризику інфікування в медичних закладах і серед уразливих груп населення. До засобів профілактики належать застосування бар'єрних контрацептивів, користування разовими шприцами, голками, крапельними системами, гінекологічними дзеркалами тощо, та індивідуальне використання зубних щіток, лез для гоління, контактних лінз, які використовуються сугубо індивідуально. Та індивідуальний захист – це рукавички, окуляри, фартухи тощо. Це стосується більше медичного персоналу. Користування стерильним інструментарієм багаторазового призначення, манікюрний, стоматологічний, хірургічний, лабораторний інструмент для пірсингу, татуажу тощо.